І всім привіт, з вами KARAS TAKOI, і сьогодні, нарешті, нарешті ми дочекалися цього моменту, коли настав івент під назвою Горно Ковальні. Тут, як і інші івенти, що були, зливаємо ресурси. Тут, у цьому випадку, на залізний зливок, і можна відкривати контейнери. І фони профіля, аватари, камуфляжі, бустери. Так, а у нас тут появилися ще бочки, 10 бочок. Їх, якщо відкриваємо, так, зараз покажу, то ось можуть випасти такі танки. Всі німецькі танки, на вибір якийсь. Але який нам невідомо випаде. Опис містить, сертифікат на вільний досвід і так далі. Танк з ймовірністю 5% і елементи зовнішнього вигляду 5%. А філігранний контейнер — це звичайний контейнер, який був минулого разу на зливу ресурсів, якому випадає Бізон ТЦ-45 або 2500 золота. Ми відкриємо декілька цих контейнерів, лишимо собі на Раумпанзера ресурси, щоб він нас пилився в ангарі. Ми обмінюємо зараз ресурси. 15 тисяч зливків. Нам треба половину лишити. Бочки я не думаю, що буду відкривати, але все ж. Так, я лишу ось тако 160. Бо, як ви поняли, вже бустери ці не використаються. Ну як, використаються, але екіпаж вже не прокачається. Використовуємо ці бустери. Можливо, перейдемо на інший аккаунт, щось відкриємо. Так, срібло обміняємо ще. Так, і ось. Мало срібла, тому що я вже багато використав срібла ще собі. Так. І відкриваємо. Так. Думаю, на 15 тисяч можна відкрити. <clears throat> Так, перший контейнер у нас. Так, пристрілочні контейнери. А, сертифікати. О, точно. Сертифікати на танки. Це супер. Зберемо. Їх тут більшість колекційні. Колекційні танки тут. О, камуфляж стережися оленів.
Угу. Так. Так, так і так. Вибачаюся, треба було відволіктися. І відкриваємо знову. Якби нам зараз випав би бізон ТЦ-45, ми би тішилися. А тут мінімум по 5, по 10 випадає тих частин. Ну, мінімальна 5, а максимальна скільки там? 15. По 15. Золото нам ще ні разу не випало. Можливо, випаде? Я не знаю. Я пам'ятаю, як останній раз відкривав, то мені був випав бізон. Я дуже тішився, бо хотів його дуже давно. А ну, може танк? Ні, не танк. Ми будемо пришвидшуватися. Ми будемо пришвидшуватися, кажу, бо ну, невеликий відосик буде. Поки інші ще не познімали, я буду самий перший, хто зніме. Так, нам поки що нічого такого нормального не випадає. Золото нам ні разу не випало. Лиш більше випало частин на Matilda Black Prince. О, заговорив недавно за золото і випало золото. Але танк нам так і не випав. Гра ж підвисла, я думав, що танк випаде. Так, поки що нічого. Та йой, ВГ, пожалійте мене. Так і нічого не випадає. Можливо, зберемо якийсь танчик. Я не знаю. Може, тигра зберемо. Нам ще не вистачало декілька днів преміум аккаунта, щоб обміняти. Бустери золота тут повипадали трішки. Ого! 1000 золота! Нічого собі, жиємо. Це саме максимальна кількість золота, яка нам випала. До речі. Так, ще трішки, зараз подивимося, що там. Чи зібрали якийсь танчик? Немає. Так, далі. І ще 3 контейнери нам залишається.
І останній контейнер, і нам нічого не випало. О, Т-44-85 ми зібрали один штука. Зібрали Матільда Black Prince один штука. Я надіюся, її можна обміняти на золото якось. І револьвер один штука. Це супер. А, блін, треба було назад вернутися, можливо, ми тигра зібрали. Так, ми і тигра зібрали. Так, використовуємо Т-44. Так, подивіться, що там по Матільді. О, компенсація в золоті. Збирайте Матільду, компенсація в золоті. Головне, щоб вона у вас була в ангарі. Так, револьвер. Револьверчик і тигр. Що ж, ми щось там трішки обміняли. А що там ще? Ну, сертифікати світяться. Це таке. От думаю, можливо би і зібрати фон профіля собі. Де він? О. Ні, не зберемо. Не зберемо. Нічого страшного. А, і відкриваємо ще. Нічого не буде мені. Можливо, ще по компенсації щось зберемо. Можливо, і зберемо Т-44-85. А можливо, і випаде нам танчик. Але нам головне треба лишити на Раумпанзера. Мені треба буде зіграти, ну, виграти 25 боїв. Щоб його забрати. Так. Ні, скоріше всього, ми не зберемо якийсь танчик. А 1000 золота обмінювати це якось не камильфо. Якби у нас ще були дні преміум аккаунта, то так, це можна було би використати. Так, і останнє відкриття. І нам випадає. Дай бізон ТЦ-45. Пожаліли. Пожаліли. О, Т-44-85 зібрали. Я його був купив через Steam. Ще в червні, чи в травні. А ну, якщо використати. А, нам треба продавати його, щоб відкрити. А ну, може ще якийсь танчик ми зібрали, ні?
Ні, скоріше за все, не зібрали. Так, не зібрали. Так, шукаємо. Де він там? Т-4485. Продаємо його. І ще 2500 золота у нас в ангарі. Продати. І використовуємо. Так, де той сертифікат? Де той сертифікат? Ось він. Так, так і так. Ну що ж, дякую всім, хто прийшли на цей відосик, подивилися на нього, підтримували мене лайками там, коментами, ну і переглядом. Це ж дякую. Приходьте до мене на стріми. Стрім де в неділю, я так думаю, знімемо. Будемо по The Elder Scrolls Online. Якщо хтось цікавиться, ну, прийдете, подивитися собі. Все ж дякую. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, коментуйте. Після підписки нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. З вами був Карась Такий. Всім bye-bye!